Персик мурчить, виспався, поїв, поспав годинку. Тепер мурчить. Після вчорашньої прививки трохи його шатало, але потім розігрався був. Потім заспокоївся щось. Не мурчав. Від мене взагалі шарахався. Хотів його на руки взяти, він взяв, втікав від мене взагалі. А сьогодні рано вже їсти просив. Зранку йому даю жидкий корм. Це як ласощі. Сухий в нього є завжди в доступності. А влажний він будить зранку в 6:30. Просив, то вже мурчав. Прийшов, мурчав вже до мене. Тобто відійшов вже трошки від прививки. А так взагалі добре переніс її. Мурчить воно. Що, Персюня? Як тобі? Ти ж тільки встав, куди ти опять? Передавай вітання глядачам свого каналу. Говори, підписуйтесь на мене, ставте лайки, пишіть коментарі. Да, Персик? Добрий сьогодні такий. Грається, пригає. Так що всім добра, щастя і всього найкращого. Привіт від Персика. Розвернись сюди.